Телеглядачі, я перебуваю зараз у Солом'янському районі, і тут постраждала одна з будівель ка пе і. Ми знаємо доволі гарно цей освітній заклад, і ось ви можете побачити за моєю спиною, які наслідки руйнувань є. Повністю повибивані вікна, переважно немає шибок всюди, вони повилітали. Зараз побіля будівлі все всипано склом, але як написав у своєму телеграм-каналі проректор освітньої установи, то ніякого загорання саме в будівлі ка пе і не було, тому що ми бачили телеграм-канали, деякі писали, що горить на ка пе і, але ні, це не так. Ми на поперед... під час попереднього мого ввімкнення я вам показувала бізнес-центр, саме там було займання, саме там працюють зараз рятувальники. ка пе і так постраждало, але на щастя, обійшлося лише вибитими вікнами. І також проректор зауважує, що всі, кому не чужа ця будівля, хто користується нею, хто до неї приходить час від часу, можуть сьогодні теж прийти і допомогти поприбирати бодай скло для того, щоб якомога швидше оговтатися і якомога швидше повернутися до роботи. Зауважу, що також немає повідомлень про жертв, про постраждалих тут. На щастя, ніхто не постраждав, тому що саме це сталося вночі, і, відповідно, людей тут не було. Так само у сусідній будівлі бізнес-центру теж не повідомляють про про постраждалих, але все-таки зараз там рятувальники досі працюють, досі заливають конструкції водою для того, щоб полум'я нікуди не поширилося. Тож у мене наразі така ситуація із Солом'янського району. Ми обов'язково продовжуємо стежити за всім, що відбувається в столиці, за доволі таким буремним ранком після тривожної ночі. Ну а поки передаю вам, колеги, слово.
Дякуємо вам, колеги. Обов'язково будемо чекати на ваші наступні включення. Рушаємо далі нашим ефіром.